вечора вже. У нас за вікном дощ гримить. Сьогодні я хочу присвятити свою трансляцію пряму своїм двом реборняткам, які нещодавно до мене прийшли. І я з цим поповненням хочу привітати і вас. Перше малятко доволі таки непогане, але я до нього звикаю, і зараз я вам його покажу. Це із молду April, доволі таки розповсюджений молд. Я міняла чейза на оцю квіточку, крихітку маленьку, але мені замість неї прийшло аж два. Це вона і ще одне малятко. Як бачите, ось оця кнопеня має кіски, волосячко. У неї навіть прошиті бровенятка. Я вам скажу, не тільки віки, вони доволі таки довгі в неї, і навіть брівки прошиті. Ну, це я просто в шоці. Тут ось на личку є такі крапочки, як бачите. Ну, як би так сказати, на любителя цей молд. Ну, ніби й непоганий такий, але, ну, не знаю, щось у ньому мені не подобається. Що саме, я не знаю. Ну, можливо, я звикну до цієї лялечки, до цього реборна, а можливо і ні, не знаю. Буду дивитися. Якщо я не звикнуся з цим, не полюблю цей молд, то я його обміняю на когось іншого. Зараз буду знайомити вас з іншим малятком. Це теж крихітка, ну вона трішки менше, але, як я вам вже, можливо, казала, це малятко прийшло без тільця.
Це в мене малявки мої бавляться. Без тільця прийшли тільки ручки, ніжки і голова. Тільце я купувала. Так що ось такі справи. І зараз я вас із цим малятком познайомлю. Так, ось таке малятко. Ну, воно, як бачите, без волосечка, лисеньке. Ну, це мене не зупинило. Я відразу це малятко прийняла. Тут ось такі ранки, типу, тут іще, по-моєму, на ніжці. Так що ось такі справи. Одна ніжка витягнута, інша, як бачите, зігнута, втягнута вона в такі чепатульки доволі непогані. Ці мокасинчики я в'язала сама. Так само, як і цей комбінезончик. Він з ніжками, як бачите. І ось така шапочка ельфик. Зараз я вам покажу, як от так. Ну, типу, щось такого. Цю шапочку я теж сама в'язала. Доволі вона швидко в'яжеться. Ну, я не завжди вміла в'язати. Я навчилася більш-менш нормально в'язати років 2 тому назад. Так що ось такі справи. Так, що вам ще розповісти? Таке не знаю. Я трішки вже навчилася регулювати і ну, керувати налаштуваннями прямої трансляції. Я вже зрозуміла, як це робиться, тому що я записувала, напевно, разів два. І в мене, ну, не виходило, і в кінці кінців я вже зрозуміла, де воно зберігається і як можна вивести на свій канал. Так що, ну, я вже з цим ознайомилася і я дуже рада. По можливості я буду виходити в ефір раз в місяць. Можливо, не знаю, буду дивитися по обставинах, тому що, можливо, я казала, можливо, ні, я навчаюся на кравця-закрійника вже третій курс.
І тому в мене скоро буде навчання. Я не знаю, чи в мене взагалі буде виходити в прямий ефір, чи ні. Ну, я, по крайній мірі, я буду старатися тішити вас такими прямими ефірами. Я знаю, що багато підписників цього хочуть. Ну, ось, наприклад, ця трансляція у мене спонтанно вийшла. Вийшла, тому що я вирішила, як би так сказати, спробувати, та раптом вийде. Ну і, як виявилося, у мене вийшло. Але, ну, по незнанню я видалила минулі трансляції, ті, що я записувала раніше. Це мене засмутило, я вирішила перезаписати. Так що <laughs> на сьогодні вийшло аж 3 трансляції. Так що ось такі справи. Такі в мене малятка. Ото таке. Це мої внучатка товчуться. Так що ось такі справи. Я дуже рада, що я вийшла до вас наживо. Можливо, якщо буде багато переглядів, і в мене є така мрія, якщо я матиму 1500 підписників, тоді я покажу свій профіль, так би мовити, своє лице. А поки що я буду тримати своє лице в таємниці, так би мовити. Ну, щоб сказати, що я дуже молода, я вам не скажу. Ну, але я вам скажу, що пробувати ніколи не пізно. Я так розвиваюся, я так, ну, здобуваю більше досвіду. Так що, ну, можливо, комусь це не подобатиметься, але я доволі в такому зрілому віці. І, ну, я шкодую, що я не знала про цих малят раніше. Я не знала, що можна бути блогером, що можна вести якісь канали. Ну, це я дізналася буквально недавно. Мій канал створений 3 роки тому, 4 липня. І це перша трансляція за весь час існування мого каналу. Тому що я не знала, що можна раніше було проводити трансляції. Так що ось такі справи. Ну, тепер я вже все знаю, я навчилася, я дістала потрібний для мене досвід, і я цим пишаюся. Я не зважаю на хейтерів. Хоча раніше так було. Плакала, взагалі хотіла піти з каналу, піти з Ютубу, але потім усвідомила те, що, ну, вони сказали і вони пішли. Вони пішли других принижувати, других, як би так сказати, ображати. І, ну, це їхнє, ну, так би мовити, їхнє хобі, їхня частина життя. Ну, вони сказали і забулися, а я з цим ходжу, мучаюся, ось я така, ось я така, ну, сама себе гноблю. Чому я повинна із-за якихось хейтерів сама себе принижувати? Я особистість, так само, як і ви. Так що, дівчатка, не ведіться на цих хейтерів. Подобається вам таке? Займайтеся. Життя нам виділене один раз. Ми повинні його прожити так, як хочемо цього ми, а не так, як хочуть цього інші. Так що не звертайте на хейтерів уваги, не плачте, цим ви тільки зробите гірше собі, не їм, собі. І знаєте, що я ще помітила? Що як би там не було, навіть якщо коментарі погані, і ну, це навпаки вас підіймає вверх.
Тому що YouTube дивиться на перегляди, дивиться на коментарі. Навіть якщо вони негативні, вони вам приносять користь. Вони підіймають ваш рейтинг. Так що, дівчатка, якщо навіть хейтери вам пишуть, значить, ви навіть хейтерів заставили узяти і написати вам коментар. Заставили якимось, я не знаю, чарівним способом переглянути ваше відео. Значить, щось зацікавило їх у вашому відео, у тому, що ви робите. Навіть якщо вони лишили це негативний такий коментар, ось ти така сяка третя десята. Ви якби знали, скільки мені таких коментарів лишали. Ну, я тепер уже спокійно до цього ставлюся, так що і ви, будь ласка, не падайте духом, не слухайте всяких хейтерів, а радійте навіть тому, що ви заставили ось таких, ну, не дуже чемних людей переглянути ваше відео, зайти на ваш канал. Так що це дорого коштує. Якби вони, ну, як би так сказати, не переглянули ваше відео, просто пролистали б. Все, ви б не були помічені. Як то кажуть, негативний піар – це теж піар. <laughs> Так що ось такі справи. Ось такі в мене малятка, доволі гарненькі, милі. Не знаю, до цієї кнопочки я поки що привикаю, але не знаю, чи западе воно мені, це малятко, в душу, чи ні. Ну, я буду старатися. Якщо ні, то я просто її обміняю на якусь іншу лялечку. Ну, я буду тішитися і буду рада тому, що вона побула в мене на ручках, я її поперевдягала, я подивилася, яка вона із себе, як вона взагалі виглядає, тому що по відео це одне, а побачити цю крихітку вживу, потримати на ручках, перевдягти її, ну, це теж цінний подарунок долі. Так що якось так, ось тут у неї такі доволі гарні такі прищики для новонароджених. Так що ось такі справи, ось така крихітка у мене є. Ну і це теж. Я думаю, ці малятка у мене довго будуть в колекції.
Ось такі справи. Ось такі двоє в мене маляток доволі гарненьких, любих. У нас на дворі дощик, гриміло. Так що ось такі справи. Холодно у нас доволі сьогодні. Ось такі то справи. Так що провела я вам знайомство з цими двома чудовими малюками. І на цьому я завершую свою трансляцію, свій ефір. Дякую всім, хто були зі мною. Я дуже пишаюся, що у мене є підписники такі хороші, з якими я можу поділитися і горем, і радістю, і, ну, гарними новинами, і поганими новинами. Є такі підписники, які, ну, просто стали частиною мого життя. І я дуже пишаюся, і я буду дуже рада, якщо у мене їх буде більше. Я всіх однаково любитиму, всіх однаково з радістю буду приймати в свою таку родину. І я думаю, колись у мене буде здійсниться моя мрія, і у мене буде аж 1500 підписників. Так що не соромтеся, задавайте свої питаннячка. Можливо, під трансляцією ви задасте свої питання, щоб я могла на наступний раз відповісти на них. Ну, якщо це не буде, звісно, дуже-дуже особисте, то я з великим задоволенням спробую вам на ці питання відповісти. Так що приймайте в родину оцих двох малят. Ну, оця точно буде в моїй колекції, ну, а ця поки що буде зніматися в моїх роликах, в моїх відосиках. Бачите, тут ось такі ручки пряменькі. Колись я вам покажу її повністю. Так що ось такі справи. На цьому я вже реально завершую свій ефір. Дякую всім, хто приєднався до нього. Всім бажаю мирного неба, щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Всіх люблю і міцно обіймаю. До нових зустрічей!